Ми сьогодні з друзями граємо в Майнкрафт. І ми будемо грати в голодні ігри.
Хтось буде намагатися вас наїбати, друзі. Хтось буде намагатися вас наїбати в середу. Вам все, що треба буде зробити, це не піддатися. Не піддатися. Перевіряти завжди інформацію, завжди критично мислити.
Коротше, є багато е, стрімерів і стрімерш, но я знаю тільки одну, на, на, на чий, на чий, на, на, на чий Patreon чи BuyMeCoffee я хочу підписатися, чат.
Купа років пройшло. Де сапка? Де сапка на Patreon?
Дівчина мрії. Що? Дівчина мрії для ролі, що? Хто? Хто це зробив? Хто це зробив, блядь?
Е, широта на геогра... географічній мапі. Ну, рулетка. Ми прийшли до, до якогось чела, у нього там майстерня, він типу дизайнер речей. І щось ходили, бродили, я дивлюсь, на підлозі лежить така маленька рулетка. Я думаю, блядь, вкраду. Ну, захотілось просто. Вкрав рулетку.
Все, сука, що ви бачите, це без контекста. Я охуєнний, може не дуже, ну я точно не хуйовий. Я точно не хуйовий. Зайдіть, подивіться, узнайте, хто я. Будь ласка, не судіть мене по кліпам. Судіть мене по стрімам і по моїм діям, будь ласка. Сиділа в тюрмі, red flag. Ну хоча такий, ну дивлячись за що. Якщо за те, що втопила свою дитину в річці, то нормально.
Як ти це зробив?
Не розумію, чому в мене така галіма якість.
Охуєть, а це та якісно, блядь.
Преувеличують.
Останнє мама скинула. А, у банка є номер карти. Точно, я можу.
Моя перша реакція, коли тебе побачив, подумав, що з тебе його змалювали, чекай.
Ви що, на приколі? Даня, алло, Insane Puncher.
Ти бачив, в Discord кидали фотку актора з голого пістолета. Вилітий ти плюс п'ятнадцять років. Бля, чел, я так обожнюю. Мені ж, ну, за всі ці роки, що я стрімлю, ніколи ж такого не було, що мені просто кидали якогось рандомного мужика з вусами і казали: Усач, це ж ти! А там просто тип з вусами. Вообще нахуй не схожий на мене. Абсолютно, ні крапельки. Просто людина з вусами, будь-яка.
Усачмен! Це Усачмен! Джим Керрі пародіює Усачмена.
Він мені подобається.
Я Івоняк, простий хлопака із села Банилів. Не гачуть сраку, але гачуть рота.
Глені, піратські пісні, ми гатимо туз в глиняній пучині, голландський штурвал веде до мети капітан Івоняк в море пішов на три. Капітан Івоняк, пробитий туз, капітан Івоняк, голландський штурвал.
Що коїться, блядь?
Статуя свободи.
Один.
Ага.
Два.
Два.
Три.
Три. Мене так, блядь, і записано на.
У порядку.
Ось сьо.
Простіше складати.
Ну, я думаю, ви помітили.
Куда вона ліпить?
То тоді вже трошки буде
<laughs> Куда вона ліпить, нахуй? Що це, блядь, таке?
Складати.
Нічого собі.
Хто в дитинстві е, обрізав навушники проводні і думав, що вони будуть так працювати? Блять, походу один я, бо я оце сказанув таку тупість, но я в натурі так зробив. Я чогось, оце коли з'являлися ці бездротові навушники, я чогось подумав, що якщо я просто обріжу навушники, вони будуть працювати якось по блютузу. І я дуже-дуже ніхто, ну блять.
А ця може бути безпровідною. Блять, походу вона провідна.
Я гей.
Ющенко прийшов і розказував, що треба розводити оленій, що всі проблеми в Україні через те, що ми не розводимо оленій. Я не пам'ятаю, йому поставили якесь питання про економіку там, чи про еко... екосистему, там щось таке було питання якесь. І він просто сорок хвилин, сорок хвилин по колу розказував, що нам дуже треба розводити оленій. Ну, реально, от Ющенко такий персонаж, от якщо ви думаєте, що він зможе вам відповісти хоч на одне якесь питання, і це не буде тривати сорок хвилин, і там буде хоч якась конкретика, м-м-м.
І карликовий олень це, ну, піду.
Є таке куні. Блядь. Похуй. Є таке куні. Е, статева розпуста. Блуд. Ха. Це я знаю.
Шо, вау, ё-моё, я муха. And it's all that you give me.
Ні, ну хуй то засуну, а руку ні. Ну, десь отако зайшло.
Так, Скіля, дивись, значить, ти там замовляв пісюни чорні, оці чорні з маскою, з пупиришками пісюни. Я їх поклав, я тобі координати потім скину, там якраз недалеко від вас. Ти коли прийдеш, забереш, ти сфоткай, щоб не було оцього ні находа. Все, давай, можеш от чувачку теж дати, може йому сподобається, давай.
Виглядає.
Неочікуваний.
Буба так просто дихає тяжко. Ляля, злазь.
А що далі буде? А як я вообще скупаюся піду? А якщо я піду вообще скупаюся? Де? Де? Пасік, це на тебе люди дивляться, мов, блін.
Чат, всім привіт, це Оскар. Оскар тільки що спав, а я його розбудив і до вас приніс. Ти спав, сонце?
Адольф зараз пропустить гол. Адольф. Я реально можу колись померти чисто із-за того, що я перечеплюся через кота, впаду, блядь, вдарюсь головою і все. І помру. А далі він з'їсть моє обличчя. О, дивіться, він уже погоджується. Уже облизався. Про обличчя почув. Облизюнькався. Давай, потягуйся. Потягуйся ніже робимо. Жорстко. Ой-ой-ой, пішло діло.
Це не просто бій. Це останній шанс для всього людства. І ми будемо боротися до останнього. Ой.
Ста, роль не, не питає, куди він просто йде. Ні, то мені пише Олсіора такий текст, блядь, коротше. От такий текст. Ну я не буду показувати, не розумієте. Я типа розписую, типа, такий текст шоу, блядь. Я їбав то читати. Я кажу, я буду, і все.
Спробуй один раз, коли їш шаурму, оцей кульочок, так? В який в кінці стікає, типу, все з шау- шавухи, да, оце все, що вниз стікає. Спробуй його закрити ось так, да? І так, е, і так залишити на декілька місяців, а потім зробити пранк над своїм другом і отак над його головою його лопнути. І подивися на його реакцію, бажано запиши TikTok. Е, от, це дуже смішно, це прикольно. Ну, от.
Цей сертифікат підтверджує, що Вірон Халепа офіційно встановила світовий рекорд Guinness World Records у категорії «Найвища вежа з картоплі фрі». Рекорд був встановлений нуль другого нуль четвертого двадцять п'ятого, де учасниця склала вежу висотою сорок один картоплінка.
Хотів би зазначити, що я вважаю, от особисто я, я вважаю, що бургери можна їсти тільки, хол, ну, тільки голими руками. Бургери, картоплю фрі, піцу. Типу, якщо ви їсте піцу виделкою і ножем, ну, типу, я, ну, ви одразу, типу, в рейтингу, в, в рейтингу ви з S-tier спускаєтеся мінімум в A-tier, якщо чесно.
Коли ти в маку, ну, в маку зазвичай все свіже, але інколи буває таке, знаєте, що воно вже щось підхолодилося, ну таке. Але щоб завжди вам був оче з-під ножа ваш бургер або ще щось, то завжди додавайте якийсь маленький додаточок, бо ті, що класичні, вони завжди є, типу, готові. А якщо ви попросите там, ой, огірочок мені додайте, вони, звісно, такі, ну ти скотіна. Але це точно буде, от вам тільки-тільки зробили і отак вам дали.
Я зараз це з'їм за один приход, бо я голодний. Не дуже смачно виглядає. Микола, блядь.
Бля, там знизу пюре. Що, блядь, це салат з пюре? Це реально салат з пюре? Охуєть. Так це мені просто хуйні якусь наклали, ні?
Блять. Я Нікітину кружку роз'їбала. Любіму. Давайте її просто сховаємо. Він ніколи цього не узнає. О, в цю тумбочку.
Потім в мене тут багато всяких, знаєте, шоколад, peanut butter, мед, варення, але нічого з цього не їм, воно стоїть роками. Ладно, давайте помиємо помідор. Давайте почнемо мити щось. Ось це трошечки помию, ось це трошечки помию, це помию. Тащіть сюди ваші геніталії. Блять, реально, і жарти такі вонючі. Ні, я буду сьогодні жонглювати. Трошки пізніше. О, ні, не пізніше. В мене є чим жонглювати. Давайте поки двома.
Цього не траплялося, ви цього не бачили. Нам треба з цього отримати жовток. Гаразд, це, це нормально, це нормально. Нам, окрім цього, потрібно ще два яйця для паніровки.
Філософія, психологія. Та найголовніше — їсти паличку Твікс. І пам'ятати, що ви живі. Я живий!
Вони ж тут бігають по столах, по шафам. О-о-о-о-о! Сфокусується чи ні?
Ух, бля, ну саме крутиться, блядь, куда? Стій!
Long tightens. Keep right over thirty. Don't cut five left.
А! Назад, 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 резко, як нажать, блядь? Зараз доженем. Зараз доженем лохів.
D. Five left long, tightens four of a dip.
Блядь! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! О, нормально. Нормально. Це ж автобан для легкових зараз. О, диви, ну корт мене обганяє. Дивіться, корт прям летить. Корт їде сто двадцять видай. Єбать, що? Корт, блядь.
Хто кричить? We need help, but uh, where, where are you? I don't... Uh... Хто кричить? I don't understand. А, це я кричу? А, у мене дві монети, я майже нищий. Погнали. Сука. Блять. Ебать, джекпот! Пегас! Пегас! Я богач! Я богач! Останній прокрут. З... О! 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 Лимон! Лимон, джекпот, я мільйонер! Я мільйонер! О, щасливчик, лото забава, мені похуй. Бля, галіма китайська хуйня, а скільки задоволення. Пиздец. Галіма китайська хуєта просто, бля, за три гривні. Кайф.
Бля, я надію, що вона зацінить. А ну, наскільки? Нормально, наполовину. Ти хто, блядь? п'ятдесят тисяч золотий унітаз. Янукович, це ти продаєш свій став?
О, а прихлопни муху, прихлопни муху.
Блядь!
Так твой.
Ой! Сука, мене знову інопланетян!
Ой, блядь. Походу мне пизда. А ні.
Ні, диви, живий. Пощастило. Е! Лавілей! А де він дівся?
О.
О! О! О!
Що там таке? Покажеш? Щось ховаєш?
Ні.
А, можу вірити?
Скажіть, коли зникне. Пизда.
О! То його. Блять! А чули? Там дідуля, походу.
Дід! Там дід!
Дід, нарешті!
Ура!
Там поверх.
Почув? Круто, все, все extraction. О!
Чемпіонський Чемпіон!
раунд. Е, ну, ми з Кличком дуже схожі по методам мислення і по стилю <laughs> речі.
Приходить Кличко здавати а, це такі о, аналізи. Він приходить з банкою говна і каже: лікарю, я вам приніс тут а, аналіз, а, а, я вам приніс тут говно на аналізи. Лікар у нього питає: ви хотіли сказати фекалій? Він каже: ні, я Віталій. А немає враження, коротше, що насправді <laughs> передачу «Міняю жінку» створив, коротше, якийсь свінгер. Якийсь, коротше, сидів, подумав, що, типу, блядь, а чому ні, блядь? А що мені заважає? А хто мені завадить? Буде цікава передача, будемо всі, коротше, дивитися, сміятися, а насправді це буде фетішистський контент.
О, які шкарпетки, да. А, ні, ножки. Ножки безплатно показувати не буду.
Так дивно дивитись на тебе знизу вгору.
Ось так от. Дирак Вазик.
Е, я, я вибачаюсь, ну...
Він зараз на концерті, йому зараз не до мене.
просто, ну, так чисто. Можеш наступити на мене, будь ласка?
Давайте будемо про краще, йдіть до кращого, хай це буде неможливим, хай це буде утопічним, але це не причини не просувати ці ідеї. Реалістами потрібно бути. Але не настільки, щоб заривати ваші мрії і давати це робити суспільству, яке тільки підпьоздує про те, що у вас нічого не вийде. Коли ви підіймете якісь важливі теми і хочете змінювати щось на краще, робіть це! Не слухайте їбуче суспільство.
Якщо я вже збираюсь народжувати, то двоє, як соба... як собачок, щоб їм нудно не було. Треба два, і одразу, щоб відмучитись цей період, типу ікс два, а не розтягувати задоволення на роки. Так уявіть, ви рожаєте першого, йому там років десять стукнуло, ви рожаєте другого, йому там років десять стукнуло, типу, і там ще десять років, це ви тридцять років страждаєте. А так ти, типу, чікс, двох народив, і, типу, постраждав сімнадцять років, і відпустив.
Було смішно, бо мама мені казала, що вона читала цю книжку. Я кажу, я кажу, мама, там стільки, звісно, збочень, всяке. Моя мама так, типу, називає секс-сцени всякі, все, що говориться про секс, для мами збочення. Вона каже, там стільки всяких збочень. А я їй сьогодні кажу, мама, я дочитала книжку, слухай, ти ж казала, що її читала. А як це ти читала таку збочену книжку, і це ти до церкви ходиш? І моя мама, знаєте, як на це відреагувала? Вона така, типу, подивилась на мене і язика мені показала. І я така...
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? He would chuck as much wood as a woodchuck would if a woodchuck could chuck wood. Так,
Тепер я. Тепер я. How much chuck chuck wood wood chuck chuck wood wood chick chuck chuck one wood wood chuck chuck what wood chuck chuck клуд chuck wood.
Блять. Ебать чела емоції, типа, а, та тікай, та тікай, ебать, треба типа, а, а, отак треба, а! Блядь! Блядь! Блядь!
Бра! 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 Тварюка! А! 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 Тварь! А! А! А!
Отак виглядає зараз моє життя. Оце, знаєте, період в житті, коли ти такий дивишся на своє життя і такий, блін, а що я вже двадцять п'ять років, нічого не зробив, типу, нічого не хочу робити, а щось треба робити. А ще, якщо навіть хочеш робити, то сил нема, типу, щоб щось робити.
Інколи дуже хочеться, щоб хтось взяв отак от за шию. І так, типа, ну так от потряс за шию. Просто, щоб я повисів отак от. Це, це, ні, стоп.
Де мухи йдуть у танець, де місяць на горі, там п'яний мексиканець сидить на цвинтарі, блідий, як мертве тіло, самотній одинак, він п'є свою текілу і він співає так. Люсія, моя люба, я йду в останню путь.
Коли я вріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоч я напився вщерть, життя нас розлучило, та не розлучить смерть. Цю пісню
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Нявкав напружено, певно застуджений погляд одинокий на чотири боки. Кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам парам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити, звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Милий, гарнесенький, такий малесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі, кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам парам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити, звіра треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити.